В цьому відео я розповім, як з допомогою звичайного недорогого мультиметра, ось такого, наприклад, чи такого, чи тестера, перевірити конденсатори, резистори, діоди, дроселі, світодіоди, гальванічні елементи та деякі інші деталі. А от про перевірку транзисторів вже є відео на каналі, хто хоче, може подивитись. Почнемо з електролітичних конденсаторів великої ємності. З них через те, що вони часто виходять з ладу або втрачають частину електроємності. Це все через особливість конструкції. До їх складу входить напіврідкий гелеподібний електроліт, який може пересихати чи випаровуватись. Типові несправності таких конденсаторів – це розрив, коротке замикання або втрата електроємності. Для перевірки спочатку використаємо тестер в режимі омметра. Перевіряємо роботу омметра, замкнувши щупи. Взагалі конденсатор не повинен проводити постійний струм. Але в моменти зарядки або перезарядки струм проходити буде. От підключаємо щупи і спостерігаємо за стрілкою омметра. Як бачите, проходить струм зарядки і стрілка поступово повертається в початкове нульове положення. Це конденсатор досить великої ємності. Якщо ми поміняємо місцями плюс і мінус, відбудеться перезарядка, знову буде імпульс струму. І, як бачите, стрілка починає поступово повертатися в початкове положення. Така перевірка говорить про те, що немає ні коротких замикань, ні розривів. Конденсатор функціонує нормально. Давайте візьмемо ще один конденсатор з трошки меншої ємності. Торкаємося до виводів. Динаміка трохи швидша руху стрілки. Це говорить про те, що електроємність конденсатора трохи менша. Міняємо місцями полярність підключення, імпульс перезарядки. І стрілка поступово повертається в попереднє положення. Треба сказати, що такий спосіб з допомогою стрілкового приладу навіть більш простий, ефективний, так як не тільки положення стрілки нам говорить про наявність струму, але й динаміка її руху, швидкість руху говорить про те, як відбувається перезарядка. Давайте візьмемо ще невеличкий конденсатор зовсім маленької ємності і спробуємо перевірити його. Коротенький імпульс зарядки, міняємо місцями виводи конденсатора, короткий імпульс перезарядки. Коротший час через те, що ємність менша і менше треба часу на зарядку. Те ж саме можна робити з допомогою цифрового мультиметра. Встановлюємо його в режим вимірювання опору, вибираємо, вибраний він ось опір.
Оми, автоматичний режим. Давайте візьмемо якийсь середній конденсатор за розмірами. Торкаємося виводів і спостерігаємо за покази. Покази збільшуються. два, чотири, двадцять, тридцять Ом. Це говорить про те, що струм спочатку проходив великий, тепер зменшується і зменшується. Опір йде до нескінченності, а струм йде до нуля. Ну і якщо ми поміняємо місцями, картина буде така ж сама. Опір спочатку ніби нульовий, а струм максимальний. Ось. А тепер два, дев'ять, двадцять, тридцять. Мені більш подобається працювати з стрілковим приладом. Недаром навіть в сучасних автомобілях роблять імітацію стрілкових приладів, щоб досить було одного погляду на те, щоб зрозуміти положення стрілки і її рух, динаміку руху. Якщо ми хочемо не тільки перевірити справність конденсатора, а й взнати його електроємність, треба використати мультиметр, який має цю функцію. Цей якраз має. Ось цей значок говорить про те, що він може перевіряти конденсатори і вимірювати ємність. Треба тільки вибрати цей режим. Так, нанофаради, авторежим якраз і вимірює електроємності. Ну, процес вимірювання дуже простий. Беремо конденсатор, торкаємося щупами виводів і чекаємо, поки прилад покаже нам результат. Ось. Приблизно п'ятсот дев'яносто шістсот мікрофарад. Давайте ще візьмемо якийсь інший конденсатор. Торкаємося виводів. Прилад показує одну цілу дві десятих міліфарад. А одна міліфарада – це і є тисячу мікрофарад, що і зазначено номінальною ємністю цього конденсатора на корпусі. Цей прилад, звичайно, може вимірювати ємності і інших конденсаторів. Ось, наприклад, плівковий конденсатор. Просто торкаємося і чекаємо. Прилад довго не думав, показав один мікрофарад. І на корпусі ось написано, не знаю, чи вам видно, підвів трошки різкість, що це один мю нуль, один мікрофарад. Так, ще один плівковий конденсатор із сучасних. Прилад показує дві цілих дві десятих мікрофаради. Маркування говорить два двадцять п'ять, практично співпадає. Ось цей конденсатор два і дев'ять нанофаради на корпусі два і два. Таке може бути. Конденсатори використовуються у фільтрах, там електроємність не критична величина, вони мають великий розкид параметрів. Ще ось під руку попав раритетний конденсатор підстроєчний, ємність якого може змінюватися. Так, прикладаємо.
Бачимо нуль цілих чотирнадцять сотих нанофаради. Так, провернемо його трошки в сторону збільшення ємності. Тепер його ємність нуль цілих сто сімдесят вісім тисячних нанофаради, тобто сто сімдесят вісім пікофарад. А на корпусі і написано, що його ємність може змінюватися від двадцяти п'яти до ста п'ятдесяти пікофарад. А зроблений він в сімдесят четвертому році. Йому півстоліття. Але що йому буде? Всі деталі покриті сріблом, він півстоліття прослужив і ще півстоліття може прослужити. І давайте ще один конденсатор. Це теж плівковий конденсатор, тільки в такому корпусі надійному. Торкаємося виводів. Прилад показує дев'яносто дев'ять нанофарад. Звіримо. сто нанофарад це і є нуль цілих одна десята мікрофаради, що і зазначено на корпусі. Таким чином, справність конденсатора можна перевірити звичайним тестером в режимі амметра. А для того, щоб виміряти ємність, треба мультиметр, який має відповідну функцію. Основні характеристики резисторів – це опір і потужність, яку вони можуть розсіювати. Ну, про потужність можна судити з розмірів. Вона ж написана і на корпусі. Наприклад, ем ел те два означає два вати потужність, яку він може розсіювати. Потужність нуль двадцять п'ять, ще менші нуль сто двадцять п'ять і ще менші. А другою характеристикою це є його опір. А типовими несправностями резисторів є розрив. Він може бути непомітним візуально. Ну, короткого замикання тут не буває, значить або розрив, або зміна опору. Можна використати стрілковий прилад, треба для цього поставити в один з режимів для вимірювання опору, наприклад, помножити на десять або помножити на тисячу ом. Беремо довільний резистор, торкаємося виводів. До одного можна рукою тримати, а другого краще просто щупом торкатися. І прилад нам показує один, але перемикач стоїть в положенні помножити на один ка, значить це один кілоом. Дивимося. І номінал цього резистора один кілоом. Ну, звичайно, зручніше користуватися цифровим мультиметром. Перемикач стоїть в положенні оми. Треба тільки вибрати режим. Ось зараз режим оми. Торкаємося, давайте цього ж самого резистора. І прилад показує трошки точніше нуль цілих дев'яносто дев'ять сотих кілоома, але ви ж розумієте, що нуль цілих дев'яносто дев'ять сотих це і є один кілоом. Аналогічно можна перевірити будь-який інший резистор.
вісім цілих сім десятих кілоома. Звіримо з тим, що на ньому написано. Якщо вам видно, вісім і два кілоома. Давайте ще візьмемо отакий резистор. триста тридцять Ом. Звіряємо з номіналом. Думаю, що видно. На ньому написано К тридцять три, тобто нуль цілих тридцять три кілоома, тобто триста тридцять Ом. Покази повністю співпадають. десять цілих п'ять десятих Оми. Звіряємо. На резисторі написано десять ер, тобто десять Ом. Ось таким чином, з допомогою цифрового мультиметра, який має функцію вимірювання опору, можна перевірити справність резисторів і визначити їх опір. Напівпровідниковий діод можна перевірити з допомогою того ж омметра. Це прилад, який пропускає струм тільки в одному напрямку. Типові несправності діода – це розрив або пробій. Включаємо в режимі омметра і торкаємося виводів. В цю сторону діод не пропускає струм, в цю сторону, як бачите, пропускає струм. На діоді є значок, трикутничок нагадує стрілочку, в якому напрямку діод пропускає. Тобто, якщо плюс подати, а червоний це плюс, на анод, то струм проходити буде. Давайте ще подивимося інший діод. Цю сторону пропускає, цю ні. Нарешті візьмемо ось такий діод, дивимося, в одну сторону не пропускає, в другу сторону не пропускає. Перевіряємо ще раз для надійності. Струм не проходить, струм не проходить. Ось ми з вами і виявили несправний діод. Візуально гарненький, як новий, В П, зірочка п'ять, але він несправний і його можна зразу викидати. Є ціла група намотних деталей, до них відносяться дроселі, наприклад. Це конкретно головка магнітофонна. Типова несправність – це обрив. З допомогою омметра перевіряємо, торкаємося. Так, як бачите, струм проходить, омметр показує приблизно чотириста Ом. Шкала в кілоомах, зелена шкала, дві поділки приблизно чотириста Ом. Ну, звичайно, зручніше перевіряти з допомогою цифрового мультиметра. Ставимо в режим вимірювання опору. Оми вже стоять, режим авто. І прилад показує приблизно чотириста двадцять Ом. Щоб перевірити світлодіоди, треба включити в режим вимірювання опору, вибрати підрежим перевірки діодів. В цьому випадку прилад буде показувати не просто, чи проводить, чи не проводить струм діод, а й буде показувати спад напруги на ньому, тобто напруга, при якому він відкривається. В такому режимі добре перевір-, перевіряти і звичайні діоди. Ось під руку попався звичайний діод. Спад напруги на ньому нуль цілих шість десятих вольти. Він відкривається при, приблизно при пів вольтах.
В другу сторону він не проводить струм. Так, і нарешті візьмемо світлодіодик. В одну сторону струм не проходить, в другому він відкривається при один вісімдесят шість. І якщо вам помітно, то сам діод починає злегка світитися, що говорить про його повну справність. Ще ось такий. Ще один світлодіодик виявився несправним, і він йде на викидання. В один бік не проходить струм, в другий бік струм проходить, спад напруги один п'ятдесят два вольти, і, як бачите, діод починає світитись. Спад напруги на ньому один і сім, майже один і вісім вольти. Світлодіодик яскраво світиться червоним кольором, що по факту говорить про його справність. Гальванічні елементи чи акумулятори досить часто доводиться перевіряти для того, щоб з'ясувати, чи це гальванічний елемент уже розрядився, чи щось з приладом у нас не так. Ставимо тестер в режим вимірювання постійної напруги ді сі вольти. Вся шкала десять вольт. Торкаємося виводів. Прилад нам показує певну напругу, але дивитися за показами досить незручно. Через те краще в цьому випадку використовувати якраз цифровий мультиметр. Ставимо його в режим вимірювання напруги, вольти. Ось цей режим говорить про те, що він вимірює зараз напругу постійно. Так, тут, тут точно, що вже червоний плюс. І як бачите, напруга на елементі становить одна ціла сорок вісім. Ну, приблизно один і п'ять, але точно один сорок вісім. Можна сказати, що він частково розряджений. Ну, давайте ще візьмемо один сорок дев'ять, один сорок дев'ять. Ці елементи ще прекрасно можуть працювати у приладах, які не вимагають великого струму. Наприклад, фонариках, годинниках настінних. один сорок вісім. Так, це в нас акумулятор. Напруга становить один двадцять шість, один двадцять сім вольти. Так і повинно бути на акумуляторах такого типу менша напруга. Крім того, вони явно не заряджені. один двадцять сім. Що стосується гальванічних елементів, то часто буває так, що напруга наявна. Напруга — це, по суті, електрорушійна сила, близько ось до зазначеної один і п'ять вольти. Але внутрішній опір зростає і вона не може дати потрібного струму. Через те бажано ще й перевірити, яку силу струму дає цей елемент. Перевіряють його, створюючи ніби режим короткого замикання, але оскільки напруга тут всього півтора вольти, то такий режим не шкідливий. В цьому випадку прилад ставимо в режим вимірювання сили струму, ось міліампери. Вся шкала п'ятсот міліампер пів ампера.
Ну і якщо пів ампера дає струм, це значить, він ще цілком справний. Один елемент зашкалює, значить більш ніж пів ампера, цілком можливо більше ніж ампер. От таким стрілковим приладом це цілком безпечно так перевіряти. По характеру руху стрілки можна сказати, вона зашкалює, але можна сказати, що тут струм більше, ніж пів ампера. Звичайно, можна для цього скористатися і цифровим мультиметром, але краще включити його в режим десять ампер. Шунт тоді не дасть зіпсувати цей прилад. Поставити перемикач в режим вимірювань міліампери, не путати з мікроампери. Мікроампери позначаються мю А, а міліампери ем а. Торкаємося виводів. І прилад нам показує так, двадцять чотири, двадцять п'ять. Для стрілкового прилада ця процедура цілком безпечна. А от використовувати цифровий мультиметр для перевірки сили струму через батарейку в режимі короткого замикання я б не рекомендував би.